Вітання всім любителям футболу. Місто Сарни, стадіон «Мрія». І сьогодні тут усе готово до початку матчу відповіді однієї другої Кубка України серед аматорських команд. «Маяк», місто Сарни, господарі сьогоднішнього поєдинку, і футбольний клуб «Корміл», місто Яворів, гості. «Корміл» приїхав відігравати один м'яч, з яким він поступився на своєму домашньому полі і поступився вперше за весь шлях Кубка України серед аматорів. «Маяк» цей шлях йшов теж доволі довго і програвав, і перемагав. І зараз дві команди будуть змагатися за вихід у фінал.
Шановні команди, шановні вболівальники, у цей день ми не можемо не згадати.
Але про все, друзі, поступово. Зараз чекаємо ми на цей стартовий удар по м'ячу і буду знайомити вас із складами, стартовими одинадцятками, які виставили на цей поєдинок і Мар'ян Сухнацький, і Олександр Жданюк. Ось він, довгоочікуваний старт нашого поєдинку. «Маяк» із м'ячем, «Маяк» у білій формі, в білих футболках, «Корміл» грає у синій формі. Коляда піднімає руку, показує якусь заготовку, яку зараз буде виконувати. Коляда в район Сергія Тимошицького. І є у нас перший удар по воротах, або, скажімо так, спроба першого удару по воротах. І обидві команди доволі схожий шлях, ось так, якщо аналізувати, обидві розпочинали із попереднього етапу. Ось Олександр Жданюк, головний тренер, ми вже з ним познайомилися, головний тренер Сарненського «Маяка». Тимошицький, зараз уся увага до, не, до нього прикута. Володимир Савошко, його удар, як же ж дуже близько було зараз в цьому епізоді. І без шансів, якби м'яч влітав, тут без шансів було для Андрія Тимошицького. Як же ж класно Володимир Савошко приклався до м'яча, майстер. Майстер таких ударів Володимир Савошко. І, звісно ж, головний тренер Корміло Мар'ян Сухнацький. Так, е, коментарів не пишіть, які вводять в дезінформацію. Володимир Савошко навіс його на дальню. Відбивається поки що «Маяк», але тут може бути неприємно підбирання за Кормілом і удар. Потужний такий удар від футболіста Корміло, але значно вище воріт. Можуть видихнути спокійно зараз гравці «Маяка», але було доволі неприємно. В нікуди цей пас не встигав туди Віктор Кір'ях добігти. Грицаль помиляється, Грицаль, Юрій Бамболя із м'ячем. Але поїхала нога в Юрія Бамболі. Щоправда, напевне, раніше ще випустив м'яч за межі футбольного майданчика. Ось тут міг би підловити на помилці основного, скажімо так, голкіпера Кормілу, який пропускав перший матч відповідь. Бачимо, Бамболя дуже довго підня... піднімав голову, дивився, що йому робити, і трішки е... не розрахував переведення праворуч. Віктор Кір'ях, в нього класний удар з лівої ноги, пробиває Кір'ях, і це, друзі, перший небезпечний момент. Михайло Грицаль забирає м'яч до своїх рук. Заряджений цей футболіст зі старту нашої гри.
Микола Коляда там постелився у підкаті, допоміг в кінцевому результаті підібрати цей м'яч. Ілля Шевченко чіпляється за м'яча, тікає від свого опонента. Браган не зумів перехопити. Ілля Шевченко, він лівоногий гравець, пробиває Шевченко! З якою швидкістю зараз тут м'яч просвистів повз дальню стійку. Це і є супермомент і відповідь від Маяка. Ілля Шевченко сам собі зробив цей епізод. Банальне вибивання м'яча у центр, підхоплює його Ілля Шевченко і зараз є можливість у нас подивитися, це вже завершальна стадія цього епізоду. Пробиває, класно цілив в дальній куток і хапається за голову. Можна зрозуміти відчай Іллі Шевченка. Міг би він зараз покращувати становище своєї команди, а зараз як же ж прогавили тут це підключення гравці Маяка. Простріл у центр, удар і Андрій Тимошицький рятує зараз свою команду. Голкіпер Сарненської, Сарненського клубу. І фантастично, друзі, якщо так далі піде, ми просто неймовірний матч з вами будемо спостерігати. Врятував Андрій елемент гри у футбол. Микола Коляда, знову він біля м'яча. Ну, це не та позиція, з якої можна завдавати удара по воротах. Ну, звісно ж, з барабанами тут є вболівальники. Микола Коляда піднімає м'яч в район одинадцяти метрів і завдає удару Сергій Тимошицький. Повз ворота класно зараз знайшли Сергія Тимошицького, але й класно звільнився з-під опіки Сергій Тимошицький. Цей удар, Сергій Гвоздь, підхоплення за ним. Веретюк відпасовує на Коляду. Микола. Є у нього простір, може тягнути м'яч уперед, чекає на підтримку від партнерів. В штрафному майданчику вже Коляда. Заблокований його удар, Сергій Гвоздь. Він підбирає м'яч, пробиває Гвоздь здалеку і трішки застав зненацька він Михайла Грицеля. Не чекав Михайло на такий удар, на таку нахабність від Сергія Гвоздя. Гвоздь полюбляє отакі удари. М'яч почав раніше опускатися і летів у площину воріт. А тут же ж як проспали зараз гравці Маяка, забирають Тимошицького, удар по воротах і відкриває рахунок Богдан Бойко, зрівнюючи у серії рахунок загалом один один, друзі, якщо брати до уваги двоматчеве протистояння, як же ж проспали це підключення футболісти Маяка і радість вболівальників Кормілу, які приїхали сюди з Яворова подивитися за тим, як їхня команда буде вести боротьбу за вихід у фінал. Показують там Андрія Наумця, звісно ж, розчарований оборонець Маяка. Не на такий початок сподівалася місцева публіка і загалом місцева команда.
Дивіться, який же ж ідеальний пас пройшов через все поле. І Сергій Тимошицький в відчайдушному підкаті стрибав. Тут і нога поїхала у Сергія Зайця. І просто фантастичний удар від Богдана Бойка. Не зумів там врятувати Андрій Тимошицький. І не факт, що будь-який голкіпер зумів би врятувати. Непогане скидання зараз. Бамболя чіпляється за м'яч, відкидає назад на Сергія Гвоздя, але не дозволяє йому дістатися до цього м'яча. А тут Михайло Грицаль на ближній стійці робить те, що і має робити голкіпер його рівня. Спокійно забирає м'яч до своїх рук. Віктор Кір'ях пробивав. Зараз ще раз дивимося за цим епізодом. Флангу. Підключають Віктора Кір'яха. Кір'ях, непоганий розрізний пас. Сергій Гвоздь піднімає м'яч уверх. Не долітає до Андрія Тимошицького, але удар від Іллі Шевченка заблокований. Ідеально просто грав в обороні від Кормілу. Ще один удар Шевченка і тягне у нас Грицаль. Фантастика, суперсейв від Михайла. Вчергове показує свій клас Михайло Грицаль, тридцять перший номер команди Корміл. Масована така атака Маяка. Уже другим темпом вона йде. Бамболя пробиває! Знову Грицаль. Ну це просто! Дайте Оскар цьому голкіперу вже зараз. Фантастика! Фантастика! Посміхається, чому ж не посміхатися, коли три таких суперсейви здійснити поспіль. Гвоздь зараз це прокидає поміж ніг у Віталія Полюги. Але це ефективності не додало ніякої. Суто так, ефектний епізод. епізод. Тимошицький. Спокійно. Сергій Тимошицький піднімає м'яч в центральне коло. Тут Микола Коляда, Кір'ях. Діагональ від нього. Добіжить Бамболя. Ні, Бамболя не буде перший на м'ячі. Михайло Грицаль вкотре красунчик в цьому епізоді. Андрій Наумець виграє другий поверх. І Бамболя також мав супер нагоду. Бамболя і все правильно наче робив, вбив. Е, куди і слід, можливо, трішки звалився м'яч із ноги, але молодчинка Михайло Грицаль. Друзі, повертаємося на стадіон «Мрія» у місті Сарни. Рахунок на користь гостей один нуль завдяки голу Богдану Бойка в середині першого тайму. Відновилася у нас уже гра. Юрій Репета, сімдесят сьомий Богдан Бойко. Головний тренер команди Мар'ян Сухнацький і президент команди Ігор Пацула. Ось непогано зараз не встигає до цього м'яча Сергій Яцута, дев'ятнадцятий номер. Знову Михайло Грицаль з собою. Дивимося ще раз навіс, удар від Бамболі. І тут біг уже на дальню замикати Яцута, але не потрібно цього було робити, тому що Михайло Грицаль ще до того, як добіжить туди Яцута.
Маяк клуб наш Поліський. Ось такий банер розгортають фанати Сарненського «Маяка». Вони теж підготувалися до цього протистояння. Забезпечена однозначно, і ми її чули по ходу першого тайму. Хороший пас зараз проходить. Денис Веретюк може прострілювати, що він і робить. Микола Коляда з першої спроби не вдається йому пробити. Падає Коляда, просять його підніматися. Віктор Кір'ях. Теж його удар був, але заблокований. Ух, який епізод, друзі. Така хороша масована атака від «Маяка». Дивимося ще раз. Тут помилилися крайні оборонці. Веретюк прострілює. Коляда пробив відразу, але заблокували цей удар. І падає Коляда. Удар Кір'яха також заблокований. Дався під м'яч і в кінцевому результаті не дозволив завдати удару по воротам Миколі Коляді. Тим не менш, Ілля Шевченко зараз із м'ячем. Маяк в атаці. Шевченко тікає собі під лівий м'яч. В останній момент вибиває з-під ніг, але забиває Сарненський «Маяк». І це, друзі, хто? Хто це? Це, напевне, Юрій Бамболя. Треба дивитися. Доволі зараз накинулися на автора забитого м'яча. Треба розбиратися, хто це забив. І скандує тут стадіон «Мрія». Молодці! А ні, друзі. Дмитро Рудика, сімдесят сьомий номер. Не побачили ми вихід цього футболіста на поле. Дмитро Рудика, він автор голу, сімдесят сьомий номер. Він змінив Юрія Бамболю і фактично першим своїм доторком до м'яча відкрив, зрівнює тут рахунок у Сарнах. Але тут Шевченко, він робив все і такий прикрий підкат. Міського «Маяка» поки що герой для місцевої публіки станом на цю хвилину. Хороший дуже пас. Хто тут буде зустрічати? Є удар по воротах. Не точно і не надто сильно. Все там контролювалося. Можливо, своєрідний такий простріл був Юрій Іваночко, але був готовий до такого розвитку подій Веретюк. Ось так Андрій Наумець вирішив трішки погасити цю пожежу, вибивши м'яч в аут. І пас в центр. Проходить. Володимир Савошко із м'ячем. Не можна йому давати пробивати. Б'є Савошко. Ну, це не той удар, яким володіє Савошко. Не пішло цього разу. І Олександр Жданюк на ваших екранах. М'яч. Швидке переведення уперед. Заєць тримає Заєць свого опонента. Поки що відбилися гравці «Маяка». Святослав Дяк пробиває Дяк і Андрій Тимошицький парирує цей удар. Без роботи голкіпер «Маяка».
Вирішив, напевне, перестрахуватися більше тут Андрій Тимошицький. Можна було пробувати і забирати намертво цей м'яч, але крупним планом на ваших екранах. Втім, він прибіг допомагати в обороні своїй команді. Йде навіс в район одинадцяти метрів. Удар, який же ж удар зараз вдається Івану Дещиці. І Івану Дещиці буквально трішки не вистачило, аби м'яч опустився під дальній куточок. Дивимося всі миттєвості за Маяком. Вдалося взяти м'яч під свій контроль. І що цікаво, то Маяк фактично через зад ніколи не грає. Якщо є м'яч, то постійно намагається вантажити вперед. На збереження не грають. Який же ж удар зараз вдається тут в цьому епізоді Сергію Яцуті, і блокується Святослав Дяк там, де і потрібно, опинився і заблокував собою фактично цей постріл. Андрій Наумець по флангу запускає Віктора Ніколайчука. Не зумів проштовхнути м'яч Ніколайчук, але другим, з другої спроби забирає його Шевченко. Шевченко на дальню. Кир'ях не ризикнув бити, відразу скидає під удар Сергію Гвоздю і стійка. Зараз стійка рятує Корміл. Сергій Гвоздь в другому матчі міг закривати е, гру, міг знімати всі питання за хвилину до кінця основного часу, але не влучає у сітку воріт. Гвоздь, дивимося ще раз, не, не побіг Кир'ях, ось так він вирішив віддати і спиною наче бачив, де Гвоздь, і Гвоздь. Бив сильно, бив правильно, бив зряче, але сьогодні в цьому епізоді фортуна відвернулася до нього іншим боком, але в те саме місце, де стояв Михайло Грицаль. Михайло забирає цей м'яч до своїх рук, далеко вантажить уперед, але малими силами, бачимо, йде Корміл, можливо, тут щось вдасться, помиляється трішки оборонці Маяка і буде пробивати. Сергій Тимошицький рятує свою команду і вибиває Андрій Наумець фактично з лінії. Ух, це момент! Оце то проспали гравці Маяка, десь, можливо, думками вони вже у фіналі, але матч не завершено, потрібно грати. Потрібно грати, Савошко праворуч. Ось вона навала, ось він, останній штурм від Кормілу. Йому втрачати немає вже чого. Яворів. Відбивається Сарненський Маяк. І, друзі, ви розумієте, що це означає. Емоції Олександра Жданюка, емоції Сарненського Маяка. Сарненський Маяк із Рівненщини вперше у своїй історії виходить у фінал Кубка України серед аматорів. Друзі, це історія, історія на наших очах.
Супер, радість, емоції. Ну, це складно описати, що зараз відчувають хлопці, які перемогли, і складно описати, що відчувають хлопці, які сьогодні поступилися. Крутий, добротний поєдинок, де були моменти, була стійка, були просто фантастичні удари і були фантастичні сейви голкіперів. Андрій Наумець у всій красі. Його радість, його емоції, енергетичне коло від Сарненського маяка. Це фантастика, друзі. Сарненський маяк вперше у своїй історії у фіналі Кубка України серед аматорів. Свого часу фіналістами був Оржівський ОДЕК, тепер фіналістом стає і Сарненський, і Сарненський маяк. Тут уже вболівальники кричать, що маяк кращий, просять передати це в ефір, хто я такий, щоб їм заборонити. Але дякуємо дуже Корміло із міста Яворів. Сьогодні хлопці показали, що вони гідні того місця, де вони опинилися. Дякую, що були з нами. Бережіть себе. На все добре. До побачення.